Божі слова на кожен день. Ваша вірність лише на словах. Ваші знання мають тільки інтелектуальний та абстрактний характер. Ваші труди заради здобуття небесних благословень. То що ж можна сказати про вашу віру? Навіть сьогодні ви досі не дослухаєтеся до жодного слова істини. Ви не знаєте, хто такий Бог. Ви не знаєте, хто такий Христос. Ви не знаєте, як шанувати Єгову. Ви не знаєте, як увійти в роботу Святого Духа. І ви не знаєте, як відрізнити роботу самого Бога від людської облуди. Ти вмієш лише засуджувати кожне слово істини, сказане Богом, яке не відповідає твоїм власним думкам. Де твоя смиренність? Де твоя слухняність? Де твоя вірність? Де твоє бажання шукати істину? Де твоє благоговіння перед Богом? Кажу вам, ті, хто вірить у Бога через знамення, то, безперечно, група, що буде знищена. Ті, хто не здатен прийняти слова Ісуса, який повернувся у плоті, безперечно, породження геєни, нащадки Архангела, група, що буде піддана вічній загибелі. Багатьом людям може бути байдуже до моїх слів, та я все одно хочу сказати кожному так званому святому, що слідує за Ісусом. Коли ви на власні очі побачите, як Ісус зійде з неба на білій хмарі, це буде привселюдне явлення сонця праведності. Може, для тебе то буде час великого захвату, але мусиш знати, що час, коли ти узриш, як Ісус спускається з неба, то також час, коли ти зійдеш у пекло, щоб бути покараним. То буде час кінця Божого плану управління, і саме тоді Бог винагородить добрих і покарає нечестивих. Бо суд Бога завершиться до того, як люди побачать знамення, після яких буде лише виявлення істини.
Ті, хто приймає істину та не шукає знамень, і так були очищені, повернуться до Божого трону й увійдуть в обійми Творця. Тільки ті, хто наполегливо віритиме, що Ісус, що не на білій хмарі, то неправдивий Христос, будуть піддані вічній покарі, бо вони вірять лише в Ісуса, який являє знамення, але не визнають Ісуса, який проголошує суворий суд і відкриває істинну дорогу і життя. Тож може бути лише так, що Ісус розбереться з ними, коли відкрито повернеться на білій хмарі. Вони занадто вперті, занадто пихаті, занадто впевнені в собі. Як би міг Ісус винагородити таких виродків? Повернення Ісуса – то велике спасіння для тих, хто здатен прийняти істину. Але для тих, хто не здатен її прийняти, це знак вироку. Ви мусите вибирати власний шлях і не маєте богозневажати Святого Духа і відвертатися від істини. Ви не маєте бути пихатими й нетямущими, а мусите бути такими, хто кориться проводу Святого Духа, прагне й шукає істину. Тільки так ви отримаєте користь. Раджу вам обережно йти шляхом віри в Бога. Не кваптеся з висновками. Більше того, у своїй вірі в Бога не будьте легковажними та бездумними. Ви мусите знати, що ті, хто вірить у Бога, мають бути принаймні смиренними та благоговійними. Ті, хто чув правду, але все ж нехтує нею, дурні й нетямущі. Ті, хто чув істину, але все ж легковажно квапиться з висновками чи засуджує її, перейняті пихою. Жоден, хто вірить в Ісуса, не годен проклинати чи засуджувати інших. Усі ви повинні мати розум і приймати правду. Може, почувши про дорогу істини та прочитавши слово життя, ти тепер віриш, що лише одне з 10 000 тих слів відповідає твоїм переконанням і Біблії, і тоді ти мусиш і далі шукати в тому 10-тисячному слові.
Я все одно раджу тобі впокоритися, не бути самовпевненим і не занадто високо підноситися. З таким мізерним благоговінням перед Богом у твоєму серці ти здобудеш більше світла. Якщо ти ретельно вивчиш ці слова та знов і знов їх обмірковуватимеш, то зрозумієш, чи є в них істина і чи є в них життя. Можливо, прочитавши лише кілька речень, деякі люди сліпо засудять ці слова, сказавши, це не більше, ніж якесь прозріння від Святого Духа, або це Христос неправдивий, що прийшов обманути людей. Ті, хто таке каже, засліплені невіглаством. Ти замало розумієш у роботі та мудрості Бога, і я раджу тобі почати спочатку. Ви не мусите сліпо засуджувати слова, сказані Богом, лише через появу неправдивих христів у останні дні, і ви не мусите богозневажати Святого Духа через страх обману. Хіба то був би невеликий жаль? Якщо після ретельного дослідження цих слів ти й досі віриш, що вони не істина, не дорога та не прояв Бога, то зрештою ти будеш покараний і не матимеш благословень. Якщо ти не можеш прийняти такої істини, сказаної так прямо і так ясно, то хіба ж ти годен для Божого спасіння? Хіба тобі не бракує благословення, щоб повернутися перед Божий трон? Подумай про це. Не будь нерозважливим і поривчастим та не стався до віри в Бога як до гри. Подумай заради свого місця призначення, заради своїх перспектив, заради свого життя та не обманюй себе. Чи можеш ти прийняти ці слова?